Антропосоціогенез від грецьких антропос – людина та генесіс – виникнення, народження, частина біологічної еволюції, яка привела до появи Homo sapiens, власне, процес історико-еволюційного формування фізичного типу людини, розвитку її трудової діяльності, мови, а також суспільства в цілому.
Ас, аек – грошова одиниця у Стародавньому Римі. Випуск асів розпочався у другій половині четвертого століття до нашої ери. В цей час він був одиницею маси мідного фунта – лібри. Спочатку використовувався фунт вагою двісті сімдесят дві цілих вісімдесят вісім сотих грам, а згодом триста двадцять сім цілих сорок п'ять сотих грам. На початку третього століття до нашої ери вага монети номіналом один ас зменшилася до п'ятдесяти чотирьох цілих п'ятдесят дев'ять сотих грам. З двісті вісімнадцятого року до нашої ери до двадцяти семи цілих трьох десятих грам, а з вісімдесят дев'ятого року до нашої ери до тринадцяти цілих шістдесяти чотирьох сотих грам. Після початку карбування срібного динарія ас став його однією десятою частиною, а згодом однією шістнадцятою. Чотири аси дорівнювали одному сестерцію, два аси – одному дупондію. Карбування асів у Римській імперії було призупинене у другій половині третього століття. Незначна кількість асів перебувала на грошовому ринку Північного Причорномор'я у другому-третьому столітті.